Вітаю! В ефірі телевізійна служба МЕГУ з аналізом інформаційної картини життя університету за березень у студії Юрій Сидор. Жахлива війна забрала життя випускника факультету кібернетики Романа Машука. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять. Продовжуємо випуск. Весна, як відомо, розпочинається з Шевченка. Життя і творчість Кобзаря у текстах і контекстах. Український і зарубіжний досвід. Під такою назвою чотирнадцятого березня відбувся неординарний за формою та змістом захід, присвячений ювілею великого пророка. Аргументи, висловлювання, роздуми про раритетні перевидання книги «Кобзар», літературознавчих та художніх творів про Тараса Шевченка представили студенти історико-філологічного факультету. А майбутні вчителі англійської мови розкрили учасникам інформацію про репрезентацію Шевченка у Польщі, Британії та Німеччині.
Я презентувала доповідь про постать Тараса Шевченка у Великій Британії і саме в англомовному світі. Під час цієї роботи дізналася дуже багато про перекладацьку діяльність інших авторів, які брали на себе відповідальність перекласти і донести сенс саме творів Тараса Шевченка.
Знаєте його оці рядки. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Я переконана, що так буде.
В атмосфері науки та відданості спорту активно обговорюються ідеї та інноваційні підходи. На факультеті здоров'я, фізичної культури і спорту відбулося відкрите засідання студентського наукового товариства. Чому збиралися та що обговорювали, розповість Христина Дарморост.
Раді вас вітати на звітному засіданні студентського наукового товариства факультету здоров'я, фізичної культури та спорту.
Так розпочинається засідання. Студенти презентують свої доповіді, голова та спікер Ігор Рапіта.
В тому, що сьогодні спорт так само змінюється, як і всі галузі, які нас з вами оточують. Сьогодні будемо робити певні доповіді на ці теми і будемо бачити, ділитися нашими баченнями, як ми можемо рухатися для того, щоб заподіяти цьому і робити якісь кроки для цього. І будемо слухати доповіді наших колег, які теж мають якісь ідеї.
Перший доповідач Максим Фесюк. Другокурсник презентував тему теквондо. Каже, цей вид спорту – вагома частина його життя. Прагне його розвивати.
Багато тренувань, Багато наполегливості, допомагає він в розвитку взагалі України як олімпійського виду спорту. І дуже багато людей і дітей займаються цим видом спорту.
Зірки рівненського інваспорту МЕГУ саме з такою темою виступили Дар'я Коблиянська та Альона Нікодімова. Майстрині спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату.
Все буде добре.
Альона розповіла, як розпочала свою спортивну кар'єру.
Написав мені тренер, запропонував. Я спочатку не хотіла, боялась, бо це, це штанга, це для дівчинки, тоді, ну, важко буде. Потім спробувала, моя перша вага була тридцять два кілограми. Спробувала і почала займатися.
Вісім років у спорті Дар'я. Дівчина втратила ногу в дитинстві, проте не зневірилася, а завжди рухалася і продовжує рухатися вперед. Свою доповідь присвячує зіркам інваспорту.
Їжджу на змагання і стараюся займати перше місце, щоб ставити Україну на помості, на перше місце, щоб піднімався наш прапор і грав наш гімн.
Її мета, розповідає Дар'я, надихати людей з інвалідністю, не полишати своїх мрій, а завжди намагатися їх досягати. Учасники кажуть, це не остання їхня зустріч, адже мета таких засідань – ділитися досвідом, мотивувати на досягнення своїх цілей. Христина Дармороз, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
На платформі Радіобос еф ем розпочало своє мовлення студентське інтернет-радіо. Приєднуйтесь до нас, щоб слухати голоси майбутніх журналістів, які висвітлюють актуальні теми та події університету і не лише. Студентське радіо – це не просто радіо, це платформа для вираження ваших ідей та думок. Вони пишуть статті та знімають репортажі, мають ненормований робочий день та постійно мусять бути у тонусі. Журналіст – професія не лише творча, а й вимагає аналітичного складу розуму, швидкості думки та постійного розвитку. А яку ж вони мають заробітну плату? Думки студентів, припущення рівнян та реалії від тих, хто працює в журналістиці. Далі у рубриці «Бліц».
Не знаю, можливо, від тисяч п'ятнадцять.
десять-п'ятнадцять тисяч.
Якщо ми говоримо за рівненські телеканали, да, то в середньому це там від, не знаю, там від від восьми до двадцяти.
Так. Від припущень до реальності, в погоні за грішми чи покликом серця. Журналісти. Привіт, мене звати Максим і я студент факультету журналістики МЕГУ. І сьогодні я вирішив дізнатися, яку заробітну плату може отримувати кореспондент у Рівному. Почну я зі своїх одногрупників, на яку зарплатню розраховують вони у професії. Це Ілона.
Так як я навчаюся на факультеті журналістики, я вже трошечки знаю, що до чого. Тому моя думка, якщо робити по спеціальності, то це десять-п'ятнадцять тисяч.
Сума, каже, невелика, але ж в першу чергу потрібно любити свою роботу. А якої думки ті, хто вчаться на інших курсах?
Якщо на державній, то від десяти до п'ятнадцяти, на при- в приватній, то, можливо, в два рази більше.
Схожої думки і рівняни, вони теж поділилися своїми прогнозами.
десять-п'ятнадцять тисяч, певно. Ні, на Рівненщині, певно, і менше. Мені здається, що в регіонах оплата журналістики найменша. Ну, менше, ніж на якихось великих телеканалах, чи, наприклад, в столиці.
А от дехто вважає, із журналістською освітою можна ж пробувати себе і в інших сферах.
Знаходити свої ніші, показувати свої якісь інші моделі співпраці із інформацією. Я знаю журналістику, як я ще маленьким був, із газет, із радіо, із телевізора. Зараз воно помінялося, зараз інформацію можна отримати в тому числі без журналістів, але їхні розслідування потрібні.
Які суми – це припущення, а хто таки вгадав, запитуємо у рівненських журналістів.
Все залежить від того, скільки ти працюєш, як ти працюєш і які в тебе сюжети. У нас бальна система. Як я кореспондент тільки, можна бути ще ведучим новин, редактором новин. Це все поєднувати в собі. І, звісно, звісно, заробітна плата, вона буде збільшуватись.
Якщо ми говоримо за рівненські телеканали, да, то в середньому це там від, не знаю, там від від восьми до двадцяти тисяч.
Так.
На сайтах, ну, ця сума може, ну, десь приблизно в таких самих рамках коливатися.
Таки журналістика різнобічна. На відкриті питання не всі готові дати конкретні відповіді, а подекуди багато лишається за закритими дверима. Максим Остапець, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
І на продовження теми. В рамках проєкту «Кузня кадрів» студенти другого курсу факультету журналістики відвідали телерадіокомпанію ай ті ві Media Group. Візит мав чітке завдання та мету – ознайомитися із технологією виробництва новин. Своїми враженнями поділилася наша Юлія Котляревська.
ай ті ві Media Group – це одна з найвпливовіших телерадіокомпаній, яка займає провідне місце на медіаринку України. Її мета – дарувати своїм глядачам якісні телевізійні послуги та інноваційні цифрові рішення.
Якщо ми говоримо про ранковий випуск новин, це в основному якраз те, про що ми сьогодні більш детально будемо говорити.
Студенти нашого університету, які навчаються на факультеті журналістики, разом з викладачем Андрієм Смусем мали нагоду завітати до телерадіокомпанії ай ті ві Media Group. Майбутні журналісти на реальних прикладах ознайомились з технологією виробництва новин та усіма тонкощами роботи в кадрі.
Попри наступальні дії окупантів, наші З С У захищають українські кордони.
Студент Віталій Карпець поспішає, адже до прямого ефіру залишається одна хвилина.
Слава Україні! Це актуальні новини о дванадцятій нуль нуль.
Головний редактор телерадіокомпанії ай ті ві Сергій Мініч зазначає, кваліфікованих фахівців медіасфера потребує постійно. Коронавірус та повномасштабна війна значно вплинула на якість підготовки майбутніх журналістів.
Допомагати молодим майбутнім журналістам. Наскільки медіа потребує, потребує завжди, професіонали потрібні скрізь, завжди, всюди, а особливо зараз, коли ми чудово розуміємо, що спочатку карантинні обмеження через ковід, потім через війну, ну, відверто якість підготовки журналістів дуже низька. Ну, якщо ми говоримо про наш телеканал, там, то зазвичай ми, всі, хто до нас приходить, ми їх вчимо фактично з нуля.
Також пан Сергій неабияк заінтригував, адже після успішної практики на телеканалі наші студенти мають змогу отримати тут своє перше робоче місце.
Люди, які прийшли спочатку,
Головний редактор додає, команда ай ті ві завжди рада бачити у своєму колективі нових, талановитих та амбітних людей.
пропонуємо після закінчення практики, пропонуємо у нас робоче місце тим практикантам, які себе проявили активно.
Все цікаве швидко закінчується. Студентка Анастасія каже, такі заняття неабияк мотивують та змінюють навчальну атмосферу на робочу.
Це дуже класно. Це хоча б розпочати. Я вважаю, що це дуже правильно, коли студентів, наприклад, витягують з звичайної такої обстановки, з аудиторії і показують справжню роботу професіоналів. Це дає таку мотивацію, це дає е, такий е, певний досвід, так.
Майбутні журналісти – це люди, які завжди готові до викликів, навчаючись і зростаючи у вимогливому світі медіа. Юлія Котляревська, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Магістри отримали дипломи. Успішне завершення навчання відзначили вчорашні здобувачі усіх спеціальностей нашого університету та отримали дипломи із присвоєнням освітньо-кваліфікаційного рівня магістр. На урочистостях побувала Анастасія Мудра.
До органної зали сходяться студенти, батьки та гості, адже сьогодні магістри МЕГУ отримують свої дипломи. Традиційно наприкінці березня студенти-магістри нашого університету отримують довгоочікувані дипломи про закінчення навчання. Серед них випускник факультету кібернетики Андрій Охримчук. Юнак розповідає, за час навчання встиг не лише опанувати нову спеціальність, а й зустріти кохання свого життя.
Факультет мені гарно запам'ятався, всі привітні викладачі, всі були готові мені допомогти в усіх питаннях. І на цьому факультеті я знайшов любов свого життя, з якою прекрасно дружився і живемо разом вже довго і щасливо.
Інша випускниця-магістрантка Валерія зізнається, вступила до університету за порадами своїх знайомих і жодного разу про це не пошкодувала.
Бакалавра закінчила у Франка у Львові і перевелася сюди, бо мені тут сподобалися відгуки моїх хороших знайомих, які випускалися. І справді мені навчання сподобалось навіть більше, ніж у Франка.
Загалом, за словами ректора університету Віталія Дем'янчука, цьогоріч дипломи магістрів отримали близько дев'ятисот студентів.
На сьогоднішній день на сьогодні отримали вісімсот тридцять дев'ять Випускників диплом магістра, з них сто двадцять шість магістрів отримали диплом з відзнакою. Хочеться побажати одне. Я думаю, що у всіх у нас сьогодні одне бажання – це скоріше, щоб наступила перемога і був мир у нашій країні.
Однак, попри війну, святкова зала була заповнена вщент, адже кожен хотів привітати своїх рідних та близьких з цією визначною подією.
На жаль, багато кого з випускників, магістрів сьогодні немає з нами. Ми їх пам'ятаємо, наших студентів, і вдячні їм за те, що вони нас боронять, боронили. Багато хто з наших випускників сьогодні знаходиться на передовій. Ми гордимося нашими випускниками і впевнені, що той дух національно-патріотичного виховання, який є в нашому університеті, він завжди буде присутній з ними.
Труднощі та перешкоди є у житті кожного. Ми ж бажаємо нашим випускникам, не зважаючи ні на що, і надалі впевнено йти до своєї мети. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
У єдності сила, у силі перемога. Під таким гаслом у нашому університеті відбулася прес-конференція, присвячена розвитку ветеранської політики на Рівненщині та залученню у цей процес студентів МЕГУ. Слухала Віта Довгалюк.
Реабілітація ветеранів за допомогою спорту. Саме про це йшлося під час прес-конференції в нашому університеті.
Ми, знаходячись тут, в тилу, сьогодні у відносно мирних умовах, маємо зробити все для того, щоб наші ветерани повернулись у, до спокійного, цивільного, звичного життя.
Під час зустрічі з представниками ветеранського спорту президент МЕГУ Анатолій Дем'янчук запросив учасників бойових дій на навчання до нашого університету, додавши, що для них воно буде безкоштовним, незважаючи на факультет.
Спілкуватися, щось там цей, цікавитися. Тренажерні зали, ви прекрасно знаєте, якщо ви ходите в один і той самий з початком повномасштабного вторгнення все зупинилося. На жаль.
Тим самим підтримавши думку рівненського тренера з реабілітації, що з кожним роком війни ветеранів стає дедалі більше, а потреба в персоналі, який би підтримував їх, збільшується.
Не треба хайпувати. Ну, тобто, у нас всього-навсього в Рівненській області готових до роботи за, з ветеранами на волонтерській безкоштовній основі всього-навсього є три заклади.
Серед успішних кейсів підтримки воїнів є перший інноваційний мобільний фітнес-застосунок «ТренВет».
Давайте я допоможу, це наоборот мені буде...
Він дає можливість ветеранам та військовослужбовцям знайти тренера, отримати безоплатну спортивну реабілітацію.
Якщо ви ветеран, вкажіть при реєстрації найзручнішу для вас локацію, і Тренвет знайде на мапі поряд з вами тренерів та спортивні клуби, де вас радо чекають на тренування.
Самі, і вони будуть такі самі.
Під час дискусії щодо реалізації ветеранів в адаптивних видах спорту Вадим Коваль розповів про особливості підготовки студентів-реабілітологів та їх готовність співпрацювати з управлінням у справах ветеранів.
Повірте, їм не тобто і фронту І
Ветеранів
Для проведення процедур з дітьми з інвалідністю. Знову ж таки, повертаємося: не тільки реабілітація, соціальна реадаптація.
Новинами про спортивні змагання і досягнення не тільки в Україні, але й поза її межами з студентами також поділився Андрій Суржук, член збірної команди ветеранів війни Рівненської області.
Приїжджають канали інтерв'ю брати. Всі клієнти, якщо ви ходите в один і той самий час, приходять одні і ті самі люди.
Цьогоріч він взяв участь у проєкті «Сильні України». Це перші всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів.
Дякуючи Вірастюку і от таким от людям, як Ігор Головко, було проведено, <clears throat> було це вже не, не перші змагання, так? Сильні України, і вони будуть далі проходити по, по, по всій території України, там, здається, кожен місяць в, в іншому місті.
В першій половині серпня такі змагання «Сильні України» буде приймати Рівне. Вже вдруге, тобто минулий рік, двадцять третього вересня, такі змагання були на екваторі.
Загалом присутнім розповіли основні аспекти й поради щодо спілкування із ветеранами. А наостанок Марина Корольова додала: у єдності сила, у силі перемога. Віта Довгалюк, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Про свої мрії, а ще чого бажають іншим. Студенти та викладачі МЕГУ розповіли про потаємне. В коридорах та на подвір'ї нашого університету для рубрики «Бліц» відкривалися нашій Анні Свінтозельській.
Привіт! Мене звати Анна, я студентка факультету журналістики. І сьогодні ми запитаємо викладачів студентів про їхні мрії і що вони бажають іншим. Добрий день, факультет журналістики.
Да.
Можете, будь ласка, сказати, яка ваша мрія?
Мрія? Я одружений, мрію, щоб діти були здорові, щоб у дітей все вийшло.
Моя мрія, напевно, так як у всіх, щоб настав мир і щоб всі рідні були поруч зі своїми близькими, і наші військові, які нас боронять, нарешті повернулися додому.
Що бажаєте особисто собі?
Мабуть, щоб добре закінчити університет.
І побажання наступному коментатору.
Щоб його день сьогодні дуже добре склався і посмішки.
Яка ваша мрія?
Мрія, щоб війна закінчилася швидше.
Що бажаєте особисто собі?
Собі? Ні, ну то, що я бажаю собі, я вам не розкажу.
Побажання якісь наступному коментатору.
Хай буде гарний день сьогодні.
Щоб настав скоріше мир.
Що бажаєте особисто собі?
Виконати свої заповітні мрії, які були давно.
Побажання наступному коментатору.
Гарного дня і веселий настрій.
Щоб закінчилась війна в Україні нарешті. Що бажаєте особисто собі?
Розуму в голові бажаю собі.
Полетіть десь на Балі.
І побажання наступному коментатору.
Щоб його все було чітко.
Саморозвитку. Мирного неба.
Яка ваша мрія?
Дожити скоріше до перемоги України. Здоров'я і гарного настрою.
Хочу машину купити і навчитися їздити. Хочеться, ну, простого жіночого щастя і сім'ї.
Що ви побажаєте наступному коментатору?
Міцного здоров'я і мирного неба.
Мир на землі. Це сама така найбільша мрія.
А що ви бажаєте особисто собі?
Здоров'я міцного.
І скажіть, будь ласка, що ви побажаєте наступній людині?
Побажаю щастя.
Щоб війна кінчилась, собі здоров'я, перемоги, щоб його було все дуже добре. В житті і роботі.
Перемоги, перемоги для України. Грошей. Дуже багато грошей.
І побажання наступному коментатору.
Ну, щоб було в нього все саме-саме найкраще. Дякую.
Я ж нам усім бажаю чим швидшої перемоги України і здійснення усіх мрій. Ганна Свінтозельська, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Ну що ж, хай ваші мрії завжди збуваються. Такими були новини університету за березень. У студії для вас працював Юрій Сидор. Слава Україні!